У ході розслідування справи проти криворізького подружжя, яке гвалтувало двох малолітніх дітей та знімало порно, з'явилися нові моторошні подробиці. Із досліджених доказів слідчим стало відомо, що збоченці збиралися продати 3-річну доньку педофілу з Росії. Дитину мали доправити до Новосибірська. У гаджетах затриманих знайшли листування, яке це підтверджує. Про це повідомляє видання «Кривий Ріг Лайф». Свою дитину пара оцінила у 30 тисяч доларів. Про це розповідають родичі сім'ї. Нагадаємо, мова йде про молоду багатодітну матір та її співмешканця, які сексуально глумилися над власними дітьми заради прибутку. Жінка має 4 дітей, менші з них віком від 1 до 4 років. Мати розбещувала і гвалтувала малечу, а чоловік знімав усе на телефон. Відзняте дитяче порно батьки продавали збочинцям через інтернет. 8 жовтня у Центральному міському суді злочинцям обрали запобіжний захід. Вони перебувають у СІЗО.